Дівчата, помахайте ручкою. Мама що, не дівчинка? А, ти бухаєш, да? Помахай ножкою. Жарим стейки. Опа. Подгораем, надо перевернуть. Сейчас сниму корів. Наш лагерь. Маленький. Ми начинающі туристи. Але у нас вже є поклонники, бачите? Це зрителі.
Папа, ты уже не начинающий.
Зрителі, обжиратели. Я вам хочу так сказати. Я був в Європі, там Германія, Голландія, Австрія, там качки ходять. А у нас, бачите, все по-серйозному. Корови у нас тут ходять. Що ті качки, мелочь? Корова, ось, о, дикі, да. Дикі корови у нас тут. Тиняються собі без діла. Можна подоїть. Бачите. Це якась худа, дика, бачите, не кормлять її. Та вона попить води хоче, хай поп'є дитина води. Ну да, бачиш. Пішла купатися. Ти ж ходила купатися, ти ж дитина. Тепер вона хоче, і мама за тобою ходила, бачиш, і вона так теж з мамою. Хорошо, що я удочки туди не поставив. У мене там удочки лежать. Воно, треба їх забрати. Бо вони їх зараз поламають. А я тут хотів кинути на карпа дві удочки, у мене тут ось є. Хорошо, що я не кинув, бо було би горе. <laughs> Грілим в Білій Церкві, це вам не Швейцарія, що качки. Тут у нас дикі корови. А, це ж вони перепливають на той берег. Вони не пить хотять, вони попливли на той берег. Давай, гиля! Уху! Все. По брасом ви плаваєте чи кролем? Чи королем? <laughs> Корови у нас тут.